Ну і, звичайно, хочеться поговорити трошечки про, не тільки про Курськ, а й про...
Попереду Москва! Поїхали!
А, зараз ми будемо говорити про проєкт Олі Полякової «Польова кухня». Коротше, коли я побачила нарізку з цієї польової кухні, я подумала, боже, а чому мені а, так Оля асоціюється з найгіршими зразками совітської пропаганди? І навіть згадала нарізку, яку я вам колись показувала, про різницю між нашою батьківщиною матір'ю і волгоградською родиною мать, яку мені, власне, Оля і нагадала.
Ну і на противагу родині маті в Волгограді, на прикладі цих двох е, споріднених монументів ми чудово бачимо різницю між Росією та Україною. Бо поки російська баба кричить «В бой!», наша спокійно стає в оборонну позицію і готується давати їй дюлів. Така собі монументальна розмова цивілізації з середньовіччям.
Ну, і ви можете згадати Олю Полякову і зробити свою паралель, на яку з батьківщин мать Оля більше схожа. Ну, Оля, правда, часто не відчуває. Вона деякі моменти просто не відчуває. От, наприклад, вона відчуває знову, що жива на фоні а, меморіалу жертв Голодомору, але на цьому моя критика Олі Полякової майже завершується. Тому що я подивилася два проєкти. Що можу сказати? По-перше, дуже велика конкуренція для дев'яносто п'ятого кварталу. Тому що Оля вирішила, що...
Щодня я себе питаю, в цей важкий для країни час, коли кожен робить все, щоб наблизити нашу перемогу, що можу зробити конкретно я? Місія артиста – підбадьорити, відволікти, дати гарний настрій.
І Оля робить все, щоб дати нам гарний настрій своїми жартами. Зараз я вам зразу п'ять жартів зацитую. Шість. Шість.
Дві речі я гарно роблю в своєму житті. І обидві ротом. Гарно співаю і смачненько їм. А на що його розбирають?
Для чистки, для усунення затримок.
Ага. А я думала, щоб влізло в сумочку дамську. А на що його розбирають?
Ми від'єднуємо магазин. Від'єднуємо його.
Боже, коли жінці кажуть, що треба від'єднати від неї магазин, вона зразу дуже напрягається.
сто відсотків.
І я думаю, навіщо я взагалі зробила не ковбасою це, тому що ну, я навіть не знаю, що казати між цими жартами.
М-м. Там є сало? Ну, ви знаєте, що українська жінка не може бути без сала. Ох.
Розкажіть це Маші Єфросиніній. Вона робить все, щоб бути без сала. Ну, але це таке, вони зараз не роблять разом проєкти більше. У Маші там свої цікаві проєкти, про них теж хочеться якось поговорити.
Гречка для настоящих чоловіків.
А, а, а мені можна?
Та ні, ви, ви, ж- ви ж в формі.
Ну, ви знаєте, бо, по-перше, я в формі, по-друге, багато людей кажуть, що я жінка з яйцями. Тому я можу запросто це куштувати.
Мені здається, що якщо в Дізель-шоу або в дев'яносто п'ятий квартал будуть набирати, то Оля може спокійно йти.
А скажіть, будь ласка, Олексію, яке П П О ви застосовуєте, щоб відбиватися від дівок?
А, а от моє П П О.
А ось воно і є ваше П П О! Дружина Олексія!
<laughs> Юмористка підняла мені настрій. Я така думаю, все, є матеріал, щоб показати в рагулях. А, є нюанси, є нюанси, да? Є нюанси, коли от людина робить, старається, але виходить от як в передачі «Аншлаг, аншлаг» з Регіною Дубовіцькою. Це у мене, звичайно, мої глибинні травми, але ну, вони мають на себе підстави. З іншого боку, з іншого боку, я вважаю, що Олін проєкт має право на існування, і навіть дуже класно, що він реалізовується, тому що, по-перше,
Дорогенькі мої, я хочу вас попросити від себе долучитися до збору. Цій прекрасній бригаді дуже потрібні баги для виконання серйозних військових задач. На це треба всього-навсього один мільйон вісімсот тисяч гривень.
і, що класно, це те, що я зайшла за ку ар-кодом, а збір зібраний. Тому, господи, та хоч п'ятсот жартів імені Петросяна і Задорнова, і Ільфа Петрова, і Жванецького, але якщо це закриває збори, це просто прекрасно. Більше того, що мені сподобалося у цьому проєкті, так це те, що, попри те, що доводилося терпіти Олю Полякову, там же, крім неї, були не тільки такі, ну, вона була не єдиною героїнею цього проєкту. І насправді дуже цікаво слухати різних українців, які дійсно представляють, наскільки єдиною є Україна.
Що б вам хотілося після війни?
Своє власне кафе, ресторан.
А де ви хочете, щоб у вас був ресторан?
В Слов'янську, дома.
В Слов'янську.
Так, для мене дом там.
Для мене дім Слов'янськ. І насправді я не буду вам уже нарізати всіх там героїв, тому що було тільки два випуски, ви можете піти подивитися. І я можу сказати, якщо забрати от цей ось жахливий гумористичний, жахливі гумористичні потуги Олі Полякової, для мене, я розумію, що є частина аудиторії, якій взагалі насправді це дуже сильно подобається, і вони готові дивитися цей контент. Якщо забрати це, то мені було цікаво це подивитися, тому що я бачу різних героїв, які з різних регіонів України приїхали і воюють, і розповідають про свою історію досить коротко, тому що хронометраж не дозволяє, але це дуже сильно показує дійсно єдиність українців, єдність.
Я знаю, що ви з Криму і що у вас багато зараз родичів там ще є, так?
Так. Так, всі родичі там.
Ви спілкуєтеся з ними?
Ну, спілкуємося, тільки з батьками общаюся по телефону. І а так, ну, больше ни с кем, потому что считают, что я здесь один на Украине, и типа, что я предатель.
Угу.
Но я присягу не предал, я був українському народу вірний, і я туди не поїхав.
Це, це вам дуже велике дякую.
І це різні люди, і е, я так дивилася дуже з великим скепсисом, те, що мені хотілося щось подроз'їбати, але крім е, <laughs> уйобічних жартів Олі Полякової, мені, в принципі, роз'їбувати нічого. Я навіть трошечки просльозилася. А, і насправді це не сарказм. Насправді там був один момент, коли показували сім'ю одного з українських захисників, і а, вона стояла з двома дітьми і розповідала про те, як виїжджала з окупації. І е, коли ти приміряєш подібну ситуацію на себе, це жахає, і це показує, наскільки жахливі досвіди стали для нас рутинними, так, що вони звучать у розважальних передачах, і років п'ять тому ви подібне навіть уявити собі не могли.
Скільки ви були в окупації?
Ну, до місяця. Ми зразу з дому пішли, е, тому що знали, що по-любому нас здадуть.
Угу.
Ну, ховалися ми в сусідки. Ну і так вийшло, що ми там місяць прожили всі гуртом, а потім виїхали. Е, Страшно було виїжджати, звісно. Ми їхали по дорозі і лежало тіло. Менш старша питає: кукла, кукла, а що казати? Ну нічого, слава Богу, виїхали, все в прошлому.
Лежало тіло, старша питає кукла, ми кажемо кукла, а що казати? А, і це реальність, в якій живуть зараз українці. І ця розважальна передача підкреслює а, насправді глибину наших травм Різноманіття доль і єдність. Тому, да, мені дуже сильно, <laughs> мене дуже сильно вкурвала ця волгоградська мать, яка їхала на Москву. Але з іншого боку, я побачила в Олі Полякової і українські нотки в той момент, коли дивилася відео повністю.
Все, я їду! Я їду і по дорозі! Попереду Москва! Блін, я дуло бачу в танку! А дайте мені стрельнуть! Я вже бачу кабінет Путіна, дайте стрельнуть!
Вона вже бачить кабінет Путіна і дайте стрільнути. І взагалі, ну я розумію, що це насправді, з одного боку, ми живемо в якомусь абсолютному абсурді, шоу-бізнес намагається інтегруватися в ту реальність, в якій ми живемо, і роблять це як можуть, і це насправді жахливо, те, що у них іноді виходить. Але, слухайте, ну, крінжовий контент має бути теж. У нас має бути будь-який контент. Патріотичний, високочолий, розважальний, веселий, якісний, просто вилизаний, крінжовий, такий, що від нього волосся дибки стає. Все має бути. І, ну, такий наш шоу-бізнес, він старається як може. І я щаслива, що це наш шоу-бізнес, і що він розвивається, і що, зрештою, він розвинеться у щось хороше. А так поки що у нас вуха, вуха, тьфу, вуса Зіброва теж ідуть на Москву.
Вуса за однієї умови.
Да. Я на Збройні сили пожертвую своїми вусами. Вони мене застраховані, до речі, на хорошу суму, велику досить таку суму. І е, да, давним-давно вже, а як же?
Ви застрахували власні вуса?
Ну, я кинув палити, ну, щоб не було там сірник чи цигарка там.
На яку? Скільки коштують вуса Павла Зіброва?
От я сказав, що я за мільйон доларів можу збрити вуса і будемо пожертви робити на танк, щоб ми нормальний зібрали на танк і на Москву написали, і пішли. Нормально.
Нормальна ціна.
Нормальна ціна.
Ну, ви тут написали фразу з приводу «привело війну в Україну і тепер раптово перевзулися». Це не норма. Ну, насправді, про перевзування я теж вважаю, що це не норма, але з іншого боку, я подивилася на цей продукт і зрозуміла, що він не настільки ужасним, яким мені здався на перший погляд. Я розумію, що багато трансформацій наше суспільство буде проходити через те, що багатьом гравцям ринку доведеться імітувати, і вони будуть імітувати якусь зацікавленість в українськості, в українській ідеї, для того, щоб інтегруватися в ринок, для того, щоб бути на ринку успішними, але зрештою потім ця маска до них проросте, і вони стануть нашим продуктом. Тим більше, що воно ж з ідентичністю десь там заховано глибоко.
Ох, а так взагалі хотілося насправді сьогодні поговорити не про ці всі е, війни за пам'ять, не всі війни за мову, за наші голови, за те, щоб створювати для українців українські продукти, а не якусь таку, я не знаю, шароварну балалайку. Ми потрошку переходимо з одного стану в інший. Цей шлях довгий, і мені хотілося насправді зробити сьогодні розважальний проєкт. Я навіть почала підбирати відео. І зараз я вам покажу одне відео, яке я підібрала для того, щоб це був музичний випуск. Але поки готувала і відглядала матеріал, зрозуміла, що музичного випуску не вийде. Хоча Солоху, звичайно, хочеться вам показати, бо Солоха випустила нове відео, і воно мене вразило.
День починається, я відкриваюся, стільки нових ідей.
І от Тереза Франк, ой, Тереза Франк, Солоха співає, що стільки нових ідей, але при цьому вона, ну от оцей образ йому років п'ятнадцять. Це Солоха, п'ятнадцять років тому. Вона у мене на рагулях дуже часто була, вона там тоді поеткою була. Вона поетка Тереза Франк. Вона потім почала співати, потім стала Солохою, але, ну, образ не змінився. Де ці нові ідеї, не зрозуміло. Найбільше мене налякало в цьому відео те, що вона себе і свого партнера, для якого вона зняла цей відеокліп, порівнювала з дітьми.
Болить же голова від ігор і хованок дурних, як діти, в тілах дорослих ми.
І тут, звичайно, тема, яка нещодавно у нас так сильно лунала, тема педофілії, почала бриніти в моїй голові, тому що, чесно кажучи, після того, як вона співає, що вона як дитина в тілі дорослих, а далі співає про свої нові ідеї, то це трошечки лякає. Давно не було вагінотворчих залуплених відео, і ось, нарешті, я повертаюся до вас з цим жанром.
Стільки нових ідей, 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 стільки нових ідей.
Ну, настільки нових ідей, що взагалі нічого не помінялося з п'ятнадцятирічної давності. От реально, п'ятнадцять років тому, ну чи скільки вона робила. Але дивіться, яка потужна взагалі, яка потужна поза. Це ж треба на таких шпільках ще вистояти, отак от стати. Гнучкість, витривалість, все прекрасно. Але нових ідей не з'явилося. Хоча співає ніби про нові ідеї. Ну таке, ну таке.